Віталій Садовий, як тебе звати?
Багач Владислав.
Багач Владислав, і сьогодні згадали, думали, що дедушка Боря, да? А оказалося прадедушка Боря. А дедушка хто?
Вадик.
А папу як звати?
Женя.
Живеш на Соснівці?
Да.
Ясно, ти приїхав з Соснівки, ми тебе запросили. Скажи останні твої успіхи спортивні.
Кубок, друге місце на фішках і кросі. Ну і друге командне.
Раз, два, три. Супер.
Тренер хто в тебе?
Віталій Садовий.
Віталій Садовий. Віталій, розкажи, пожалуйста, более кваліфіцировано, бо хлопець скромний. <laughs> Про перемогу.
Ну, останні двоє змагань були, це чемпіонат України, Кубок України по велотуризму, де команда стала другою, програвши команді з Вінниці. Особисті досягнення — це Багач Владислав, друге місце на комплексній дистанції, куди входило три дистанції: фігурне водіння велосипеду, крос і тріал. І Башмуріна Маргарита третє місце зайняла особисто в особистому заліку, і команда зайняли перше місце в комплексній дистанції і друге в загальному заліку. А чемпіонат України з велосипедного орієнтування, який проходив в місті Київ, особисті місця, всі приїхали з медалями, це 13 медалей у нас було. Владислав зайняв перше, друге і третє місце.
Так ти чемпіон.
Маргарита Башмуріна 3 медалі виборола, Андрій одне третє місце, Ткаченко Андрій. І Постольна Аня теж одне третє місце. Набирай, набирай.
Давай! Крути!
Давай, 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 дави, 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 ще, ще, ще.
Давай!
Чемпіон посміхається за спиною тренера розбитий ДЮСШ наше, так? І зовсім поряд падають снаряди. Ми чуємо, сьогодні весь день летить по Золочеву. Включається повітряна тривога, це будні Золочева. А ті діти, які виступали разом з нашими, вони приїхали з мирних територій, ну, порівняно спокійних територій.
Порівняно, одна команда — це з Сумської області, наші друзі також приїхали з такої території небезпечної, а інші команди приїхали з центральної, з західної України, і особливо чемпіони, вінницька команда. На жаль, у нас був невеличкий інцидент з представником команди Вінниці. Він так переріс в не дуже гарну в перший же день змагань. Це питання було і мови, і негарно в нас случилося, і в останній день змагань цей же тренер, який судив дистанцію, нас засудив, і ми стали другим після них.
Несправедливо було, да? Ти це почувствував?
Тренера в судью.
Що-що?
Тренера в судью це як то.
Нехорошо, да? Скільки тобі годів?
12 буде.
12 буде. Скільки велосипедом займаєшся?
Год 5. Ну, в першому класі мене на нього дали, или в другому. Я зараз шосте.
Зараз який клас ходиш?
Ну, закончу шосте.
Закінчив шостий клас. Скажи, що найбільш улюблений варіант? Тут назвали і триатлон, і що тільки я не все запам'ятав. Скажи, що тобі найбільш подобається із всього цього?
Фігурна, наверное. Фігурка.
Фігурка, що це таке?
Ну, це змійка, круг, його треба об'їжджати і все.
І не стати ногою?
Да. І не збить.
А що нове зараз якесь спортивне орієнтування, я чув, да, Віталій? А що це за нова така штука?
Це орієнтування по лісу з планшетом на рулю, з картою. І потрібно знайти, стартувати і шукати контрольні пункти, які знаходяться на тропінках в лісі. Їх відмічати на чіпом, відмічатися.
У нас в лісі не можна їздити, як ви тренуєтесь?
У нас немає в лісі, не карт, навіть в Золочеві є в Харкові, але небезпечно. Ми готувалися до чемпіонату України, це на звичайних картах по Золочеву, по звичайним трасам, де машини їздять, де. І в таких умовах діти на перших же своїх змаганнях вибороли достатню кількість медалей і сподобалося. Я сам орієнтуванням займався і попросив спонсорів купити планшети і компаса, і, слава Богу, понравилося. З'їздили на збори, підготувалися і в Києві виступили на дуже хорошому рівні.
Ясно. Ну, от, чемпіон, скажи мені, от, ну, стріляють же ж. Чуєш?
Конечно.
Прильоти. Чути кругом прильоти. Ти залишаєшся в Золочеві?
Уже привык. Конечно.
Що, привик, правда?
Зачем ехать куда-то?
Він ще й перемага. Тренується і перемагає, молодчина. Ясно, яка мрія найбільша на найближчий час? Де перемогти хочеш?
На чемпіонаті, який в августі буде.
А що, хто з ким буде воювати?
Закарпаття ми поїдемо на поїзді, наверное.
Хай закарпатці послухають, на якому фоні, в якому місці. Вони, ці наші хлопці, стають чемпіонами, да? От, общий фон. Там тренуватися вже нереально, да, я так розумію?
Нереально, бази немає. До речі, прильот був між двома чемпіонатами. Ми приїхали з одного чемпіонату, потренувались. А, яке потренувались?
Тільки приїхали через 2 часа.
Приїхали і в цю ж ніч знищили нашу базу.
Угу.
Цю ж ніч, 6
Через часа 3, коли ми приїхали.
травня.
Добре, що нікого тут не було, це був обстріл. Дякую, успіхів вам.
Спасибо.
Перемагайте.
Дякую.
Дякую. Дякую.